На Майдані Незалежності попрощалися з Валерієм Комаром. Валерій народився у селі Новоселівське Луганської області. Та через декілька місяців сім'я переїхала до Рівного. Навчався у школах номер 8 та номер 10. Потому здобув спеціальність токаря.
Я довгий час працювала з мамою в одному підприємстві. Я дуже хороший син, безподобний син. Мені дуже жалко.
Валерія мобілізували у травні 2023 року. Про службу розповідав небагато.
З Валеркою ми познайомилися на полігоні, звідти вирішили в 128-му бригаду. В роті дуже були сильно подружилися, дуже класний хлопець був. Що сказати, жаль, теряється вже п'ятий побратим, якого я втрачаю. Ну, добродушний він був сильно. І дійсно за ним дуже скучаєш.
Валерій Комар був стрільцем-санітаром. Виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку, чоловік загинув 2 вересня цьогоріч.
Збройні сили використали всі засоби для того, щоб умовити, домовитися з цим всесвітнім злом. Але залишається єдиний засіб – це вимести, вигнати цю російську заразу з України, щоб її тут і духу не було. І щоб це зробити, стіною стали наші захисники і захисниці, які, відчуваючи, що за ними стоять їхні родини, стоять їхні друзі, знайомі, відчувають, що за ними стоїть ціла Україна.
У захисника залишилася дружина та двоє дітей. Поховали Валерія Комара на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна слава та пам'ять герою. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.